Дякую колегам, що почекали. Вчора я запитав всіх майже тут присутніх, чи можливі фальсифікації на виборах Тернопільського міського голови. Я, Павло Федик, Тернопільська народна телекомпанія, стверджую, що були можливі. Отой бюлетень, який я вчора продемонстрував, а я з ним вчора приїхав на виборчу дільницю, якщо не помиляюся, здається, навіть ним проголосував. Ну, точно не пам'ятаю, але здається, що проголосував. При виході з тої самої дільниці я знайшов бюлетень з печаткою, я здав його, він відповідно сьогодні був приходований, там, ну, визнаний як недійсний і так далі. Розказую наступну річ. Ніколи в Тернополі при всіх криках фальсифікацій не можна було піймати фальсифікатора. Як один з керівників партії регіонів з 2009 по 2012 рік, я стверджую, ми кожного разу на виборах стимулювали своїх прихильників. Не дивлячись на крики, в тому числі в цьому приміщенні, ніхто ніколи піймати нас за руку не зміг. Хоча криків було більше, ніж треба. Значки, там, телефони висіли, ніхто не піймав. А вам ще треба говорити про якісь фальсифікації, коли половина тернополян взагалі відмовилися йти голосувати. Я вам просто розкажу, як це в принципі могло відбуватися, скажімо, по виборах Тернопільського міського голови. Зранку приходить фальсифікатор з тим самим купленим бюлетнем і спокійно приходить і отримує бюлетень з печаткою. А бюлетень той самий сфальсифікований кидає спокійно при всіх, що видно, ніяких доказів мошенничества нет, вот они, наперсточки. І виходить з бюлетнем з печаткою, знаходить першого шпіяка, якому за обіцянку, ще раз кажу, навіть не за гроші, за обіцянку, дає можливість піти далі проголосувати, і каруселька працює. А коли таких бюлетнів може бути на дільницях 42, 84 і так далі, я не знаю, скільки їх розповзлося, то повірте мені, що будь-який результат на виборах в Тернополі і в Тернопільській області мене вже не дивує. Якщо Свободі подобається таким чином приходити до влади, якщо іншим аполітичним силам приходиться приходити до влади, хай їм Бог помагає. Для мене цей вибір є однозначний. Є підозра в тому, що фальсифікація відбулася. Дякую за увагу. Я Павло Федик, Тернопільська народна телекомпанія.
Дякую. Дякую, дякую. Всім за.